Am I the asshole за те, що змусила доньку поділитись своїм подарунком з її зведеною сестрою?
Так. <laughs>
Мені сорок. Довго доводилося бути самотньою мамою для моєї доньки Емі, їй п'ятнадцять. Три роки тому я здійснила камінаут, а минулого року вийшла заміж за Дженну, їй сорок два. У неї також є донька Нора, тринадцять років.
Мгм.
Ми всі живемо разом, оскільки я маю повну опіку над Емі. Їй було нелегко звикнути до того, що в неї є друга мама, але загалом вони ладнали. Дні народження дівчат майже збігаються, між ними лише два дні, тож ми вирішили зробити спільне свято, особливо тому, що Норі важко заводити нових друзів. Вони нещодавно переїхали до нас, а вона дуже сором'язлива. Більшість моїх родичів живе за кордоном, тому подарунки вони надсилали заздалегідь у великому пакеті. Там було близько двадцяти штук. Свято пройшло чудово, а після нього ввечері ми відкривали той пакет. Дженна дістала і роздавала подарунки по черзі. Після дванадцяти підряд для Емі я заглянула в пакет і застигла. Для Нори там був лише один від моїх батьків. Вона зробила вигляд, що нічого страшного, але коли відкрила коробку, я побачила, як вона засмутилась. Це була термочашка з Walmart за п'ятнадцять доларів. Не хочу звучати невдячно, але подарунки для Емі були значно дорожчими. Багато подарункових карток понад сто доларів, новий телефон, колекційні фігурки Funko, Funko, не знаю, дизайнерський одяг і купа листівок з побажаннями.
Мгм.
Звісно, я вибухнула у сімейному чаті, написала батькам, братам і сестрам, а також родичам, які надсилали подарунки, що вони зовсім не подумали про Нору. Але ніхто мене не сприйняв серйозно. Ми не зобов'язані дарувати подарунки чужій дитині. І Емі заслужила їх, бо ти навіть не зробила для неї окреме свято, натякаючи, що Дженна і Нора – це твоя проблема, а не наша. Норі було явно прикро, і це не вперше, коли моя сім'я її ігнорує. Увечері я попросила Емі поділитись з нею частиною подарунків. Не всіма, лише кількома картками і частиною нового одягу. Емі відмовилася. Це мене здивувало, бо раніше вона не мала проблем із тим, щоб ділитися, хоча вони з Норою не найкращі подруги, зазвичай ладнають. Коли я запитала, чому, Емі розплакалась. Вона сказала, що не хотіла спільного дня народження і що я змушу її постійно ділитись усім з Норою. У них спільна кімната, бо бракує місця, і я завжди наполягаю, щоб обидві були запрошені на всі вечірки та ночівлі. Або Нора не поч-, аби Нора не почувалась покинутою. Якщо запрошують лише одну, то не йде жодна.
Мгм.
Емі сказала, що хоча б свої подарунки хотіла мати тільки для себе. Я насварила її за її егоїзм, покарала і забрала кілька речей, щоб віддати Норі. Та відмовилася, бо не хотіла конфлікту, і Емі сказала, що це схоже на подачку. Відтоді Емі холодна з нами всіма. Я лише хотіла, щоб мої дві дівчинки зблизились завдяки спільному святу і мали однакові можливості. Емі the asshole.
Уля-ля-ля-ля.